Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо спілкуватися із Сергієм Мостовим, керівником оркестру «Наспів», який водночас є заступником голови Рівненського обласного відділення Всеукраїнської національної музичної спілки. Вітаю вас!
Добрий день.
Пане Сергій, ну, сьогодні ми будемо говорити саме про оркестр, який ви очолюєте. Керівником цього оркестру ви є, можливо, і не так давно, якщо подумати, що оркестру вже п'ятдесят років. Отже, п'ятдесят років, що це за дата і, можливо, хоча б кілька слів колись, з чого це все почалося?
Е, ну, історія оркестра дуже велика. Вона датується е, сімдесят третім роком, коли е, заслужений працівник культури е, Борис Ілліч Забута, всім знаний в Рівному митець, е, ну, заснував цей колектив. Е, Колектив був е, спочатку створений для е, акомпонування заслуженому ансамблю танцю України «Полісянка», яким е, керував Віктор Семенович Марущак. Ну, і, в принципі, це була одна з основних функцій, хоча вже тоді, в принципі, оркестр він виконував різні сольні композиції. Ну, танцюристам треба буде, було час від часу змінити костюми між номерами, і потрібно було ці паузи чимось заповняти.
І оркестр відбувся ще як і самостійний, так?
Так, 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 так.
Я пропоную зараз подивитися відео, яке у нас є. Це директорка Рівненського міського будинку культури Ольга Стельмах, яка також має свою думку щодо оркестру «Наспів». А далі ми продовжимо нашу розмову.
Оркестр «Наспів» я побачила, коли вони виступали разом з Полісянкою на одному з концертів. Вони були музичним супроводом заслуженого ансамблю танцю «Полісянка». А далі наше знайомство вже безпосередньо з Сергієм Мостовим відбулося в цьому кабінеті. Ініціатором була я, оскільки десь на В тенетах е, інтернету я натрапила на виступ оркестру народних інструментів. Я вже навіть не пам'ятаю, який саме це був е, колектив, і навіть не пам'ятаю, що вони виконували, але це була сучасна естрадна композиція у виконанні оркестру народних інструментів. І це було настільки потужно, що ось виникла у мене така ідея поговорити з Сергієм Мостовим, керівником сучасного наспіву, про те, а чому б і нам не спробувати працювати в такому стилі. І тут приходить до мене такий молодий хлопчина. І я розумію, що ми порозуміємося. І дійсно ми фактично порозумілися з перших слів, тому що я запропонувала Сергій, а давайте зроб-, спробуємо, щоб ви були живим музичним супроводом для наших вокалістів у виконанні естрадних пісень. І він сказав, я тільки за. Перші їхні номери були, це в нас була «Весна на Соборній вулиці», такий концерт, наш перший проект, і виконувала Іванка пісню «Місто спить» під супровід наспіва, і Мирослава Толочик. Я вже не пам'ятаю, яка саме була пісня, але це були ті пісні, які перші зробили. Далі була «Весна Івасюка», далі е, була мелодія життя Миколи Мозгового, далі був, е, далі був знову Івасюк, далі був Рибчинський, українські народні, вечір української народної пісні, е, хіти, шлягери, Скрябін. Тобто далі це все закрутилося і пішло, пішло, пішло. Кожен проект, який був в будинку культури, в ньому обов'язково брав участь оркестр «Наспів», і він був навіть покладений в основу. Тобто це була наша фішка. Наші вокалісти співають під живий музичний супровід. Ми запрошували всіх талановитих людей, вокалістів Рівного і навіть області. Кожен наш проект завжди мав іще якогось гостя. Це теж було круто, тому що артисти високо цінують можливість співати під живий музичний супровід. І це було задоволення і для оркестру, тому що вони під свої композиції вони підбирали тих вокалістів, які дійсно їм потрібні були. І для вокалістів, тому що надавалась така можливість. Отак ми налагодили дуже тісну співпрацю з усіма вокалістами Рівного, яка триває і до сьогодні. Коли е, наспів почав набирати такого іншого обличчя, змінювати репертуар, коли в них з'явилося дійсно багато уже сучасних композицій, ну, в першу чергу виникла потреба в розширенні їхньої матеріально-технічної бази. І за цей період мого керівництва, напевно, це колектив, який найбільше підтримується фінансово. Ми почали з того, що ми надали їм окреме приміщення, тому що раніше, от, там, Були вони в гримерці, та й були. А коли їх вже стало не шість, а дванадцять, тобто історія вже змінилася. Ми підтримали музичними інструментами, костюмами. Тобто це той колектив, який у нас завжди стояв на, в пріоритеті. Ні, зараз не хочу нікого образити, і всі це чудово знають. Але оскільки інші колективи співпрацювали, і саме е, наспів придавав яскравості кожному виконавцю і кожному і танцювальному колективі, колективу в тому ж числі, тому е, матеріально-технічна база наспіва була в пріоритеті. Те, що Сергій як диригент, він справиться з будь-якою кількістю учасників, тут я не сумніваюся. Він зробить аранжування для будь-якого твору, тут я не сумніваюся. Він і напише власну музику, і власні пісні, не сумніваюся. А те, що е, колектив повинен мати достатню кількість учасників для того, щоб звучати потужніше, ну це якби зрозуміло. А кожен учасник, відповідно, повинен мати фінансове забезпечення. Тобто це ідеальна картинка. Сьогодні наспів – це візитівка Рівного, без нього не обходиться жодне загальноміське свято. Вони однаково гарно виглядають і звучать як у виконанні українських і українських народних, і українських сучасних пісень, і так само в супроводі полісянки, і так само і світові хіти. В першу чергу я хочу подякувати Борису Забуті, що в свій час він взяв на себе цю відповідальність, цю місію створити живий оркестровий музичний супровід для полісянки. Я його пам'ятаю, Бориса Ілліча, ще в ті часи, тому що він був концертмейстером в «Дружбі», де я танцювала. Тоді я не знала, що окрім того, що він грає на баяні, він ще настільки талановита людина, яка фактично пише музику, пише музику до танців полісянки. Борис Ілліч, моя дяка вам за те, що, що ви зробили. Бо це дійсно те, що ви зробили, воно продовжує жити зараз. Я знаю, що Борис Ілліч на сьогодні пишається Сергієм Мостовим і тим наспівом, який є, і мені це дуже приємно, тому що нема нічого кращого, ніж коли ти бачиш, що твоє дітище знаходиться в надійних, достойних руках. Це те, що зараз відбувається з наспівом. Але про те ж я хочу подякувати кожному керівнику, який в свій час долучився до оркестру «Наспів». Адже саме завдяки тому, що кожен керівник давав щось своє, підтримував, а не знищив його, «Наспів» на сьогодні має можливість святкувати свій Півстолітній ювілей. Мені взагалі приємно, що я стала дотичною саме до розвитку цього оркестру, прекрасного оркестру «Наспів». І я бажаю, щоб ми разом, разом е, побачили світ, створили нові проекти, розширилися у всіх своїх можливостях, щоб нас було багато, щоб ми були тими, кого люблять, шанують, поважають, хочуть чути, бачити.
Отже, Сергію, тепер повертаємося е, у студію, у розмову разом з вами. Ми одразу ніби відчули, що Ольга Миколаївна разом з нами, <laughs> хоча б подумки, і дуже багато хороших і приємних слів вона сказала і про вас, і про колектив, і про засновника цього колективу. І мені здається, що ми, ми просто змушені зараз поговорити е, про те, який же колектив є сьогодні, хто ці люди.
Ну, е, колектив на сьогоднішній день змінився від початку створення. Багато інструментів, ну, вимагало нововведень, е, музика вимагала нововведень. Е, тобто у нас додавалися електрогітара, у нас додавався синтезатор фортепіано, у нас додавались всякі перкусійні інструменти, які необхідні для певних композицій. Ось. Е, музиканти, які грають зараз, ну, це, мабуть, я, я намагався завжди, мабуть, так само, як і Борис Ілліч, шукати кращих, кращих людей, кращих музикантів. Е, це люди з, усю, з, з усього міста. Тобто я не можу сказати, що от нас е, там є тільки з школи. Там. Ні, у нас є і з школи першої, і з школи другої, і з П Д М, і з, е, з філармонії, і з текстильника.
Філармонії.
Тобто, маєте, цей оркестр, він якийсь такий об'єднуючий фактор музикантів, я б так сказав.
У місті Рівному, так?
Так, так, так. І з театру навіть є. Практично майже, майже вся, вся, вся культура міста зібралась в одному місці.
Мені здається, що це такий хороший показник. Я відвідувала концерти ваші, ми чули усі це звучання. Ольга сказала про те, що почався такий разом з вами, коли ви прийшли в колектив, почався якийсь такий, можливо, новий етап у житті цього оркестру. Тому що не тільки для полісянки, були не тільки пліч-опліч із полісянкою, але і ще стали таким своєрідним е, тандемом із нашими виконавцями місцевими. Як відбувається ось ця взаємодія?
Е, ну, дійсно, на сьогоднішній день оркестр, він такий мобільний, він може бути оркестром, він може бути ансамблем, він може бути квартетом. От у нас недавно був концерт перед будинком культури з такою українською програмою. Там у нас було четверо музикантів. Ми можемо в великому складі, в малому, в будь-якому. Тобто я вважаю, що треба адаптуватись до, до різних потреб і, і вимог, культурних вимог міста. А щодо вокалістів. Вокалістів, ви знаєте, от мені дуже приємно, от, реально мені дуже приємно, що ми, мабуть, один з небагатьох колективів, що мали можливість працювати з більшістю учасників проекту «Голос країни», там учасникам співають, співають усі X-Factor. Тобто, ну я не знаю, хто, хто може, ну, можу назвати просто прізвищ декілька. Ось Юля Тимочко, фіналістка «Голосу», Галина Куришко, також фіналістка, учасники там Микола Бобрик, може мій, Давидюк Максим з «Голосу діти», Майкл Фіськович, це з X-Factor, і співають усі, Ліберті, також приймала участь ансамбль, вокальна формація, співають усі.
Голосу.
Ось, ну, тобто, я, я, можливо, зараз когось не назвав, бо реально дуже багато <laughs> людей, і всіх не можу, не можу згадати. Ось, так, мабуть, ефіру не, не вистачить, але ну, це артисти, я так само, як музикантів, так само я і вокалістів намагаюся відбирати кращих з кращих.
Як відбувається ця взаємодія? Тобто ви йдете до е, вокаліста, чи вокаліст е, при, з вами, з вами знайомий і підходить і каже: Сергію, хочу з вами заспівати, і в мене є от така ідея.
Угу. Ну, от по-різному. От і так, мабуть, і так, і так. І іноді музиканти там пропонують поспівати, а іноді от в мене є якась ідея там от таку пісню заспівати, і я вже під цю пісню шукаю конкретного вокаліста, бо в когось там баритон, хтось, хтось у нас тенор, хтось у нас сопрано, хтось колоратурне сопрано, тобто різні. А деякі твори, вони класно звучать в ансамблі, так як, от, припустимо, там «Лісова пісня» чи «Веремія», з якою ми працювали. А потім, ну, тобто різні, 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 це дивлячись від, від композиції, від формату концерта, від пошуку самої композиції. Тобто це все, все змішано, я б сказав.
Ну, от ми, е, я думаю, що багато глядачів, вони приходять на концерт і вони бачать ось все те, що можна побачити на сцені. Ми дещо з вами заглянули за якісь такі, знаєте, в закулісне життя, от, а як це все формується. двадцять восьмого жовтня відбудеться концерт оркестру «Наспів». Що там зможуть побачити глядачі, як його можна описати?
Ну, це ж грандіозний концерт, п'ятдесят років не кожен день буває, і ми не хотіли нікого не образити і максимально зробити компактним і цікавим концертом. Тобто це буде дуже насичена програма. А перший відділ, він суто е, такий, я б сказав, е, інструментально-хореографічний в народному стилі. Е, тобто хочу віддати данину е, Борису Іллічу, що він зробив, буде ж більшість його композицій. Весь, весь перший відділ це, це повністю, так би мовити, музика Бориса Ілліча, танцювально-хореографічна. Тобто там будуть танці, полісянка, полісяночка також, також буде. І між ними я хочу показати кожного оркестранта як соліста. Там буде і баян соло, і скрипка соло, і кларнет соло, і я на цимбалах соло також щось заграю. Тобто різна і сопілка, там все буде. Тобто я хочу показати перший відділ, як, з чого ми починали, і другий відділ, куди ми прийшли. Тобто, а другий відділ – це абсолютно радикально протилежний, кардинально протилежний першому відділу. Там буде вокально, вокально-інструментальна частина, але це буде сучасна музика, це буде джаз, це буде фанк, це буде рок, це буде навіть метал десь, десь буде мюзикл, десь буде естрада українська. Ну, я вважаю, я намагався вибирати такі композиції, які найкраще звучать в оркестрі. Ми, ми, ми не можемо всі, всі проекти, які в нас були, ми не можемо вмістити в одному. Це нереально, просто нереально, тому що там тільки в одного Івасюка там у нас чотирнадцять композицій. <laughs> Тобто це нереально. А проєктів було дійсно багато. Там був, як казала Ольга Миколаївна, і Скрябін, і Квітка Цісик, і Мозговий, і Рибчинський, і Івасюк, і світові хіти там на два відділи з програмою, там, де був там і Фредді Меркурі. Ну, дуже довго можна розказувати про це.
Е, який, ну от ви щойно назвали багато із цих проєктів, на кількох з них я точно була, пам'ятаю.
Угу.
І, а от у мене до вас таке, можливо, таке підступне запитання.
Давайте.
Який з ваших улюблених цих проєктів?
Ну, мабуть, оці останні, що ми працювали, мабуть, назву все-таки два проекти. Це світові хіти, другі, бо я вже трошки краще почав розуміти, так би мовити, природу оркестру, в які, які барви йому краще давати, в які композиції краще підбирати. І так само шлягери української естради, де по своїй суті були зібрані кращі номери з усіх україн, україномовних проєктів. Тобто там, кажу, знову ж таки, і Скрябін, і Цісик, і, і Івасюк, Мозговий, Рибчинський і так далі.
Ось це якщо так, в двох словах.
Отже, друзі, двадцять восьмого жовтня приходьте у Рівненський міський будинок культури, слідкуйте за афішами, шукайте квиточки, приходьте і ви одразу поринете у світ музики української, сучасної, у світ танцю, у світ світової музики, так? Що би ви ще побажали саме своїм людям, своєму оркестру в день народження?
Ну, хочу побажати, щоб ми залишались такими, як ми є, дружніми, щоб ми один одному завжди допомагали. В нас було багато вільного часу, щоб щось створити, щось креативити, змінювати програму, шукати пошуки. Ну і миру, звісно, миру. Зараз це найголовніше, тому що без нього ніяк, як на мене.
Дякую. Дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Ми обов'язково прийдемо на концерт.
Дякую вам.
п'ятдесят років, як ви сказали, не щодня буває.
Так.
<laughs> Дякую, що ви такий творчий і талановитий.
Спасибі, спасибі, що запросили.
Так, нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Рівне культурне». Шукайте нас на концертах також, приходьте і приєднуйтесь.